Дорогі мої односельчани і діти, мені було десять років, як ця голодовка була. У нас було п'ятеро, не померли, бо був крупзавод. А хто? Колгосп був на Самарці, організувався. Хто пішов у колгосп, той остався живий. А хто боялися колгоспу. А ми нас забрав голова колгоспу на Самарку, ми куски збирали тоді. Збирали куски. То небагато померло, ну багато людей чужих умирало у нас у селі. Ішли, і от у того заховані, наші сільські от у того. Бо ми приходили, а цвинтар був об... зараз порядок, а тут була канава, у канаву кидали і прикопували. Це правду я кажу, це десять років, то понімаємо. І їсти не було чого діти. На городі пішли ми з буряків гичку ламати. У людей пішли, а там собаки тягали людей, такі, що, котрі померли. А в'їжджали не ту, не сюдою, а там було. То це я вам правду кажу, як десять років, то можна помнити усе. Ну що ж я скажу? Спасибо нашій головисі, що вона довела кладовище, бо стільки головів колгоспів не було, кладовище була канава. Це про... спасибі їй велике, велике спасибо. Що вона. Ну що ж я, діти, нічого вам більше не скажу. Вже я стара, забувають теперішнє, а колишнє.
Люди мерли, страх, дітей своїх їли. Була одна тут жила, з'їла свою дитину, потім любила хлопчика, каже, йди, я хліба дам. Він прийшов, вона його за той, але він вирвався, втік. Тоді вона зникла із села, десь пішла, не було. Гол, то, оце, ото начитували Груню, це я знаю цю Груню. Вона вмерла, і той, і батько вмер, і, і, і той.
Жінка йде на роботу, а чоловік славили, приходить, чоловік умер, бо давали, вже буряки сапали, давали сто грам дерті на, за сотку, як висапав. Да. То вона пішла, приходить, чоловік умер. А деякі такі були, дитина умре, і вона ж ніхто, то вона сама собі той винесе ямку собі викопати, бо не, пос-, не способна вона викопати. І то вгорнула туди без нічого, ну, тряпинку якусь там, а не було ж ніде нічого. А було таке там вона по-сусідськи на кутку жила Хведося і, і Пилип, і двоє, два хлопців. Вона каже, ми поїхали, бо багатько їхало на Донбас, дуже села у нас багатько, бо порозкуркулювали, людей позабирали, виходять, дітей на сніг вигонь, вигонять, все забирають, до тряпини, до всього все забирали. Який хліб, навіть в колисці шукають, і там знайшли гроші в колисі під дитиною, ну, колиска. Да. Тоді вона каже, ми поїдемо, Стьопу беруть з собою. Це там на кутку в мене було, де я жила. А Корній більшенький, він двадцять другого року чи двадцять третього був. А ми тебе приїдемо та заберемо. Покинула дитину на смерть. Він полежав тиждень, одна вода вдома і все. Тоді, коли бачу, їде, їде підвода, і два чоловіки, і вже там трупів лежить ціла купа. Тоді пішли в ряднину, знаєте, як така ряднина. У ряднину взяли його, винесли, покинули з рядниною на той, і повезли туди на гору, туди, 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 де ж, видно, яму вже там викопали, і всіх туди скидали. Ото, ото вам страшний суд було. Ми той, у нас корова була, то ми ще не страдали, було мати йде на роботу, бо ноги пухлі, а йде на буряки ж, бо сто грам дерті ж дадуть. Ото страшний був суд, то ми, з моєї сім'ї ніхто не помер з голоду. А ноги пухлі в матері були, Боже, страшне. А батько чоботи шові, ну, викрутили, на, на селу викрутилися. Ну, я вам кажу, люди падали, падали, то і це, то там, там умер, то вона пішла на роботу, вона умерла, прийшло, горнули як-небудь. Та хай Бог милує. Оце таке страшне було, я бачила, бо я, я двадцять четвертого году рождення. Це, це все воно робилося. Мені було дев'ять років було, я двадцять четвертого, тридцять третього. Дев'ять років, вже десятий був. Я це все бачила, все це знаю. А в селі, то це я на кутку знаю, а в селі там, та хай Бог милує. Не було кому ями викопати, не було, бо не подужає. То, то вже викопають, то вже кидають їх усі вкупу, як нема, уся сім'я вимерла. Та то хай Господь милує, це, це такого не можна ні побачити, ні, ні забути, ні, це страшне діло. Та всі ж хліба, та картоплі ж не було, вибив гряд до картоплини, картоплини не було, ну нічого не було. А борщ варить, одна бур'ян, одний щавель і все. Ото таке.
А батько було лопухи, той, ви, той викопає, ото лопух зверху, а то там же вона така дручочка, наче, а тоді мати отаку кришить борщ замість картоплі. Та бур'ян, та такий, такий борщ варили. Так що зараз дождали, що є все.
А тепер без м'яса ніхто й не їсть.
Слава Богу, дождалися ми, а люди померли.
Першого року. У ці страшні роки мені вже було одинадцять років. Я знаю ці тяжкі роки. Я написала такий віршик про це. Незабутні ті роки, за століття, за віки. Панував тоді цар Мор, називався Голодомор. Забирав він без розбору і стареньких, і дітвору. Молоді робочі сили теж прямували до могили. Як було в ті роки? Голодовка та настала не так внезапно вона. Багато тоді ж у колгосп агітірували, з народом ніхто не робив. Їх, їм не пояснювали. Були такі, що їм пояснювали, що в колгосп не йдіть, і до бідних навіть. Бо там буде велика така зала, усі там спатимете, одним одіялом вкриватимете. Так настроювали оцих людей, бідних. А вони всі були неписьменні до одного, і чоловіки, і жінки. Слухали і боялись іти. Деякі на збори боялись йти, і нічого не те. І сиділи вдома. Трапилось таке, що і в нашому селі град вибило все. А багато ж людей, ну, називали їх куркулі були. І бідні були їхні родичі, то що теж не йшли в колгосп. І осталися вони так. Вибило усю, усю озимину у травні, в кінці травня. Якраз я була в класі, як у нас повибивало в школі вікна, і шибки, і гілки лежали на партах у нас. Учитель нас зачинив у коридорі, ми кричали всі, не пустив вийти. Каже, ми вийшли у вікна, у вікна не можна заглянути, бо вікна були побиті. І все вибито було. Прийшли нам, принесли чоботи, бо ми ж тоді босі ходили в школу всі. І кажуть, що повибивало і жито, і пшеницю, і на городі все вибито. І плачуть матері. І тоді почало у селі, в Богуславському районі це було, бо там наші родичі теж. І хліба не було, пересіяли просом і гречкою. А картоплі то що, і цього не було. І люди бідні, їх землі було мало. А ті, що не пішли в колгосп, коло мене жив Шульга Наум. У його було дві корови, двоє коней, Десятеро дітей. І вони всі померли. Він у колгосп не пішов, а у його не вродило нічого. А сказали ж, у колгоспі такий, як мій батько записався, хоч мати й плакала, що віддав коня і воза. Але ж записався, ходили на роботу, давали там рулю варили два рази на день. І я один рядок полола, і мені було як улє, баба домаха варила, та повний я глечик підставлю між людьми, а вона черпак повний налє. Вони як закричать усі, що Марії налили, вона однорядкова, її повний. А я вже метрів двісті в посадці з тим глечиком <laughs> сиджу, щоб не одібрали ті рулі. Ну і давали нам, я однорядкова, два рази на день по п'ятдесят грам хліба. І ту рулю. Значить, багато ходило й на роботу, хто подужав, ходили, старі не ходили, діти не ходили, діти були в садіку. А нам у школі, якщо ми були в школі, то нам варили горох, біб такий чорний, здоровий, сою, я про неї нічого не чула, чай давали. У школі варили нам їсти. А тоді вже як прийшло, і рис давали варений, і соргом млинці нам давали. А де його брали, я не знаю, бо я мала тоді була ще. Ну, в общем, не так же, що, але ж голод той засів вже. І почали мерти старі, діти. І оце ж у цього сусіда було десятеро їх. І одна тільки Пріська поїхала в Москву, то осталася. А ті всі померли. Багато таких дітей і сімей загинули в ці роки, котрих казали, що вони куркулі, а які вони куркулі, я не знаю. Їх повигонили з сім-, із хатів, і вони пороз'їжджались по світу, потім верталися. І таких дітей теж багато померло у ці роки. Оце я таке знаю.
Марія Панкратівна, скажіть, будь ласка, а де хоронили? Куди звозили? Де це місце було?
А хоронили, була підвода, і два дядьки, був Сидор і ще я забула вже другого. То вони де вмирають, їм звіщають, чи сусіди, чи рідні. На підводою приїжджають, труни були. І я знаю, коло мене недалеко вмер парубок, Не пішов нікуди. І дівка теж нікуди, сестра його. Мати хай стара вже була. А вони лежали вдома, люди ходили й по полю та збирали, а вони нікуди не йшли, померли. То я мала була, вийшла, дивлюся, підвода стоїть. Я дивилась, як поклали два чоловіки, а тоді кажуть, посуньтеся ще, ми ще вам і дівку положимо. І в ту боком їх ложили в труну, і всіх трьох положили. Хоронили на кладбищі і труни робили. Оце я таке бачила.
Багато я, багато я чого знаю. Усе і голод, і, і холод, і, і війну, і все. Ну не думайте, діточки, що це казка. Це все правда. Був, що мов не врожай, був і врожай, був і хліб, був і до хліба, була і скотина. Найшлися такі, що повимітали все. Позабирали, повимітали. А ми малі, мого батька було п'ятеро діток. Батько поїхав на заробітки, умер у дорозі. А нас п'ятеро мати виносила на цвинтар у полі. У полу приїжджають мати. А ходили у Шубовку, щось там у Шубовці було трошки, та за лушпайку якусь принесуть, а дитина вмирає, умерла. Беруть у полу, бо не встигали возить, підвода не встигала, а везуть, того рука теліпається, того нога теліпається. То, а їсточки хочеться, як же мені їсти? А що мене, а що мене, що я одна сталася, я паслася. Я паслася, я пасла лопухи, бугелу, калачі оті. І я одна однісінька, і мати вмерли. Посилають мене, мені дев'ять років було, іди, дитино, то там десь щось хтось дасть, дадуть мені хустку щось тяну. Іду я по підставком, <clears throat> аж вискакує, вже його нема. Чоловік із того, я несу півлітра молока, він від мене дняв, мене попхнув, а стільки там мене пхати. Забрав те молоко, приходжу, а мати моя лежить убрана на, на лаві, умерша.
А чим же відвезти? Немає чим відвезти. Не, вже не встигає підвода везти. Е, знайшли вони чоловіка, привіз мені на цвинтар, у таку яму сильну покинули, як скотину. А я ж одна осталася, однісінька. А що ж мені далі робити? Ну, знайшлася добра душа, що трошки мене спасла, і я й досі живу. Ага. І маю сім'ю, маю п'ятеро дітей. Чоловіка вже тридцять сім років нема, вдовою осталася. Мати е, е, дванадцятеро онуків маю, е, шістнадцять правнуків. А я живу
А скільки вам років?
е, двадцять третього року. А. Оце така моя життя. Люди добрі. Бережіться, старайтеся, бо голод страшне. Найстрашніший голод. Хто знає голод, як я його пережила, стараймося, бо хто знає, що воно далі буде. Ну, сам себе старайся, щоб воно не пропало, щоб його підняти, щоб його у порядок здати. Оце основне, бо щось, якісь такі часи підходять. Страшні так, що люди добрі, бережімося голоду, бо голод – це найстрашніше. Бо що нема одежі, що там нема взуття, що це ерунда. А як їсти хочеться, а дітки такі. А, і я така була, я сталася кругла. Де мене не було, і по приютах, і, і били мене, і обіжали мене, і ще живу. <laughs> Оце такі, я, така, таке я хотіла сказати.
Що я можу сказати? Це страшне страхіття було Голодомор. Я його бачила. Це не так, що не бачила, а бачила. У мене батько загинув у Мироновці на, на станції з голоду. Мати дождала вже колосків і, і два брати. Мати і два братики теж погинули. Ну і наймали, тоді то, у те врем'я наймали двох, щоб звозили людей у оці ж, <laughs> у такі ями. Давали їм по куску хліба. Так, вони приїжджають, те вже вмерло, будуть брати його. А те ще ворушиться, каже, як нам по його приїжджати другий раз, кусок же хліба буде, забирають і те, проситься воно. Господи, одводять нас оце все страховище, яке ми пережили, щоб ми його більш не бачили і не дожидали все. Я. Ну, а мені було п'ять років.
Такого я не дуже пам'ятаю. Ну, знаю, що в нас у колгоспі варили таку баланду. І люди приходили з горщечками, з глечечками, їм наливали. А ми малі, там, де варили, лазили попід столом та кажемо, а хто цю ломаку оближе, що мішали в котлі? А та баба каже, а ти оближи, ти оближи. Оце я таке, я, мені п'ять років було, я не дуже. І знаю, що в нас ще й ясла були у колгоспі. Ми в яслах, ну, садик, тоді ж не садик, а ясла у людини в хаті. Ну, трохи підгодовували людей і нас. У нас на Матюївці такого, такого голодомору не дуже було. Я не пам'ятаю, щоб дуже хто у нас так умирав. У Зеленьках там було більше. А у нас так. Варили людям хоч раз у день і давали покльовки такої. Мололи якусь пшеницю і давали. Це таке, я таке теж було. Мені було п'ять років, я всього не запомню, не знаю. Це таке. Тепер нашим дітям добре стало. Вони, вони не хочуть хлібом кидаються, аби були, а ми були раді кусочкові хліба.
Ніхто. І ніхто, щоб його не дожидав оцього.
І я тепер за той хліб усіх своїх лаю, що не, не можна розкидати так хлібом, як вони тепер розкидають.
Я трошки розкажу із матерних слів про Голодомор. Мій батько умер, ще не вмер, ну перед голодовкою він продав хату. І ми осталися у чужих хатах. Матері було трудно, ну він усе время учився, а тоді йому треба було і здати екзамени, і наче по путівці виїхати, наче із сюдова. Ну, і він сказав матері, прийшов і каже, Насте, каже, ходімо у сільраду, бо я продав хату. А він, а вона каже, а я, каже, не буду, не буду нічого, каже, йти в сільраду я не піду. А ми де будемо жити? Ну і продав він хату за пуд кукурузи і пуд буряків і солоні гірки. Ну і вона йому наготовила, спекла цих буряків і солоних гірків, і він, так як на желудок болів, вирушив в дорогу із цим І його у дорозі захватила біда така, що він желудок болів, він не мог далі, і аж це до Ковалів йому треба було йти, пішки. І він прийшов почти до Ковалів, а там такий був голодомор, що люди мерли, і один чоловік їздив конем і собирав людей. Яму вирили і скидали туди мертвих. А так як батька привезли туди ще полуживий, то його положили коло ями і взяли його документи у сільраду ж там і подзвонили на село, щоб сім'я якась є, щоб при... привезли матір на возі. А вона каже, я не вірю, каже, що тут мій чоловік, я з дому випроважала його, то я не вірю, каже, що він тут. І вона попросила, дайте мені лопату, щоб я відкопала і побачила, удостовірилася. Ну і тут вона обезсильніла, що вона нічого не знає, посадили її на підводу і привезли в село. Додому привезли. І тоді матері кажуть, що тобі трудно з трьома дітьми, то ми заберемо дітей у приют. А мати каже, не дам, хоч одного, хоч двоє. А вона каже, ні одного не дам. І вона що взяла? Взяла, натопила піч, затопила верх, заткнула верха і нас положила на печі і сама ми з нами лягла. Ну, як стало вже, вона думала, що ми всі помремо зразу. А як сестра впала із печі на лежанку, а тоді додолу, вона тоді рачки й сама впала та злізла, та давай відкрила хату рачки, та давай стягати, хто не впав ще з печі, давай водою натирати лоби, положила долі, і таким чудом ми вижили.
На вікні свіча миготіла кривді за плеча, тріпотіла до правди летіла. Там, де рідний край, де Україну голоду нагай, шмагав до згину не день, не годину. Вогником свіча повівала мати дитинча, сповивала пісні, гомоніла про гірку біду, недолю голу, про чужу орду, криваво чолу бодай скам'яніла.
На вікні свіча догасала мати дитинча, колисала не в колисці, ні, не в колисці, але у труні. Мертві по ровах, їх мільйони у німих церквах, стогнуть дзвони, хто ж то Україні, Боже, нині допоможе. На вікні свічі не задути скарги і плачі, досі чути усе люди тямлять, досі жаль до сліз тих, що не впору їх потяг у кіс, голодомору, тож вічна їм пам'ять. На вікні свіча миготіла.